Привіт. Маша буде зараз со мною робити розпаковку. Да? Бра. Так, вот так. На. До сих пор не навчилась пити з цієї штуки. Ну, це не соска, вона якась типа як соска, ну вона як, короче, не така. Вона її просто тупо кусає. Не викидай, Маша. Що це в тебе таке вже? Пластилін, откуда хоч у тебе пластилін? Що, сходив? Ти що, замерз? Папка, сходи йому дай.
А. Кого?
Кофту надінь, замерз, каже.
Так іди я на ручки возьму.
Іди.
Іди я возьму на ручки. Давай.
Так, коротше, поки ми їздили, ми з'їздили в банк, потім, як завжди, всі заснули.
Ой.
З'їздили за водою, Андрій сходив в посад, в епіцентр, да?
Пока все.
Короче, да, я в АТБ потім по очереді ми ходили і кучу всього накупили.
Огурцы хорошие взяла?
Ну, вроде бы, да.
Ага.
Наконец-то ми її купили, цю переноску. 20 метрів стоїть скільки?
850, что ли.
850 в епіцентрі.
Ну вона ж, бачиш, вона на один выход, ото, ну, ото і не сильно, типа, дорога ціна, надо тройний. Ну, якщо там переноску чи ще щось включити.
А, ну да, вон вона на один, да.
Поняла?
Та яка різниця, можна, ну да, це ми купили для телека.
Ну, хоч телевізор буде робити. Подивились, що расход у телевізора 40 Вт в час. Тобто його можна включати, він прям слабенький.
Каже, вас не видно.
А нас і так не видно із-за переноски. Це бач перекрила. О, ага.
Ого, все, я можу, каже, її прибрати.
Угу.
Да, Машулька? Хопа. Так.
О, а чо Маша рвалась?
Маша, тебе вже дивись, дотекло вже, вся мокра. Так, далі. Що ми тут? Ага, ти прям все сюди поскидав.
А, да.
Зарядка
Ага, та з машини ж забрав.
от пылесоса.
Да, щоб не смоктала Маша і не тягла в этот.
Да, туди. Так, далі, що ми взяли? Смесь, чи як вона там, господи, суміш салатного листя. Це АТБ. Ой, та ти, короче, тут все вместе буду показувати. Це що, по акції було?
Да.
Віскі.
Ми як бачимо віскі по акції, ми завжди беремо.
Не ми, а він.
А ну представте, воно стоїть 1200 гривень почти.
<laughs> А скільки тут літра?
А літра. Воно 1100 з копійками стоїть.
Угу.
А зараз по акції 600.
Так, не видно.
О, ого.
Дивись, ми кудись їдемо в гості, я все одно завжди купую бутилку віскі.
Ну да.
Ось сейчас намечается это, день рождения у дедушки, там бутылка одна есть, на 8 марта буде друга. Потом у Светланы Николаевны, <laughs> Маша перекрикує, потом у Светланы Николаевны на Новый год бутылку открыли. Ну блин.
Ну да.
А чи куплять 1200, чи отак за полцены?
Пий, пий.
Ага, разница есть.
Ну да. Ну да, конечно. Так, що це таке? А це я купляла огірки і помідори. Ой, помідори кажу. Перець і огірки взяла одні, три штуки таких гладких і два штуки таких колючих. Тому що я не знаю, вроде би всі хороші, але я взяла всього 5 штук. Да. Три банана.
Це ти взяла?
Це ти взяв. Я не знаю, тут воно все вместе.
А, це я взяв.
Масло, а що ферма?
Це ж я на это, менше жирності взяв для торта.
А, випікання. А я думаю, 63.
Да, це ж спеціально взяв, щоб менше жиров.
Мандарини.
Угу. Вкусні муркот.
Ну так, ківі.
І в АТБ, і в Посаді такі самі мандарини, вкусні муркот.
Я просто. Це Андрій купив ківі.
Вони не були написані спочатку в этом. І я думаю, я чисто в Артему последние.
Ну, да, сьогодні заїв.
Думаю, сейчас возьму. Угу.
Да.
Ну і, в общем, не обговорили.
Короче, да, сейчас побачите. Молоко безлактозне. Правда.
Будь здоров. Це на торт.
Все, це Посад був. Чека нема, не знаю, де він є. Дальше. Я потім Андрій прийшов, і я кажу: "А ти купив по списку те, що я тобі писала, там маленький список був, там був творог, ківі". Він каже, що він його не відкривав.
Я подивився зверху, ти, скорее всього, його написала позже.
І все, правильно. Ну да.
І ні, коли я був в Посаді, там не було зв'язі.
Що? А, да.
Ти написала, а воно десь прорвало.
Так, у мене завис телефон трошки. Давай, будемо з тобою на руках, тому що Маша вже не може. Давай ми так зробимо. Давай. Да, будеш їхати на мені. Так. Короче, і що, Андрій, короче, прийшов. Куди ти ходив, який магазин? Посад? Ні, ми тільки що кудись поїхали.
Я в епіцентрі був.
А, в АТБ за огірками поїхала, бо в Посаді їх не було. Я кажу, давай я схожу і все.
Так і в епіцентрі не було, я ж узяв би там.
А, ну да, і в Епіцентрі не було. І сходила я, вже побачив. Сходила один раз, купила, по що я ходила? По огірки. Оце ж, да. Дай я покажу.
Мама покаже, я відкрию.
Ось, оце ж я купила огірки і перець і прийшла, кажу: "А творог ти купив?" Каже: "Ні, я другий раз пішла". Що я тільки що ще взяла? Творог на 1000 гривень. Манго. На, держи.
Давай відкрию, давай.
Овсянка, це що довгої варки, закончилась же ж, вообще нема. Маші взяла сушки.
Кефір. Нема ж кефіра. Творог, за чим я й ходила. Потім були салфетки по акції, це Машини детські. 40 гривень. Потім ще одна овсянка мелка.
Де розчинили?
Це быстро вроде бы вона. Варка, да. Дальше горішки кешью. Це і Ваня любить, і Артем любить. Потім вспомнила, що закончилась гречка. Я просто проходила по ряду. Гречка. Потім проходила дальше. А, нет, потім вспомнила, що ківі ж точно він не взяв, бо ми ж так і не обговорили. Взяла ківі.
Ого, ти ще більше, ніж я взяла.
Да.
Хороше, я ж в АТБ.
Мягенькі.
Перший раз в АТБ брав, ці ж хороші, ага.
Я вибирала, да, мягкі прям вообще. Потом прошла с другой стороны, а там была заморозка. Думаю, точно надо взять. Потому что Маша утром їсть у мене яйця. Яйця сьогодні я делала з цветной капустой, вона їла, і з сиром. Думаю, возьму таку заморозку, тут можна жменьку кинуть і яйцо. Та даже і нам можна. Ну, поняв, для яєчні.
Угу.
І думаю, возьму ще їй клубника, полуниця заморожена. Можно тоже таке давать. Разморозить. Ну, мы манго съемо все вместе, нормально. И вишню тоже заморожену. Все? Чи не все? Да. І ще взяла розпушувачі. Може, надо буде для випічки.
Мені зараз треба буде.
От, я взяла по одиночному, понял? Потому що я випікала, що я делала?
Ага.
У мамки делала, короче, якийсь кекс, і він не підійшов, не знаю. То ли я неправильно там поклала, то ли розпушувачі неправильно. Я взяла ось оці.
Ти дешевий той самий розпушувач, непонятно з чого.
Потім був розпушувач своя лінія, він мені кажеться, ні. Оце ось реально мені самі лучші ось оці.
Ага.
Все, і взяла, короче, горішки.
Ага, ховай.
Дві пачки. Да.
Угу.
Маша, ховай, тобі таке не можна.
Угу.
І все. Оце і вийшла 1000. Все, дві пачки Вані є тут. Так що, отаке. Да, Маша? Ой, все. Короче, махай всім пока.
З'їв?
Що, все?
Бігом, як іще що ли хочеш?
Тьома їсть манго, да?
Манго купив, да.
Да, Тьома їв манго заморожене, тепер таке їсть манго.
Ось воно, Тьом. Ось. Не хочеш?
Так, Маша буде ням-ням. У Маші буде... Сейчас. У Маші буде вечеря. Котлета, толченка и брокколи. Брокколи вообще ей любимая. Так, давай я буду сейчас ей помогать. Да. Угу. Рукава надо прибрать. Так, сейчас мы даем ложку. Просто в нас Маша їсть сама перша. Артем не хоче, як завжди.
Маша набрала картошку. Давай, котлетка. Ням. Давай, кушай, моя маленькая. Мама буде тобі помогать. Угу. А, ладно, я вже пхну. Тьома буде котлетку?
Нет.
Почему?
Не хочу.
Ну, понятно. Дивись, диви, як Маша кушає. Маша любить котлетку.
Пап.
Що? Потеряв мене?
Ну, пап.
Я в підвал лазив.
Нет.
Папі світиш, так?
Да.
Молодець.
Не ты, а папа.
Не темно папі тепер, Тьома підсвітив. Молодець.
Давай.
А що це папа достав?
Ван.
А що тут в банці?
Бери, бери, кушай.
Помідорчики.
Забула вже брокколі, да? Угу. Бачите, Маша отвикла, я ж кажу, ми там в селі я їй не давала, скільки, два рази всього давала їй їсти.
Забор. Пап.
Диви, як любить, да?
Та брокколі ти що, це саме любиме.
Ти умничка. Що?
Пап.
Кашку будеш, да?
Насипай тоді їм. Я її поки покормлю.
Ну давай зараз тобі насиплю кашку, покормлю Тьому, да?
Ой-ой-ой.
Бабушка тобі огірочки передала, кисло йому давай, да?
Да, да, да. Да. Йому лучше з котлетою, він лучше їсть кислі.
Да, вона огірок перебила котлету і легше є.
Угу. Ти ложкою не то набираєш. Давай отак тоді тобі поставлю. Ось, дивись, картошку.
Мгм.
Ням.
Вкусно?
Угу.
А де ключ не доставала?
Нет.
А, вон він.
Молодець. Маша, давай так.
Так, не надо класти назад ложку. Не надо.
Будеш доїдати свою брокколі?
Що?
Давай в ручку. Кусай, кусай.
Знайшов?
Я тоді сідаю, ти накривай на стіл, я Машу кормлю.
А що накривай? Я ту Артема покормлю. Що
Ну, Вані треба теж насипати уже їсти. А,
Тут нема вже огірка?
Ні, нема. Вані каша, котлети і огірок.
Чайка
Бо Ваня ж з утра їв картошку.
Нашов?
Чайка есть.
Класно.
Костика.
Да, а там огірочки Тьомі вкусні кислі, да?
Да.
Ням-ням-ням.
Вкусно.
У нас сьогодні вечеря така, як і вчора, можна сказати, так?
Ну так толчонка вчорашня.
Ну да, толчонка вчорашня, я буду кашу їсти. Ти будеш толчонку їсти, я не хочу толчонку.
Нет.
Ой-ой-ой, набрала, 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 глянь. Давай. Боже, повен рот. Повен рот, Машунька.
Мам.
Ау.
Ай.
Що впав? Що впало?
Чайка.
Маша, повен рот.
Чай. Чайка.
Ой, надо їх нельзя, щоб Маша не бачила.
Нет. Маленькая.
Не надо, вони не нужні.
Тобі вічно ця тарілка стоїть дуже далеко. Мені кажеться, вона не бачить нічого. Маш, я жду, поки ти ковтнеш. Що там уже? Впало щось. Давай. З'їла, ні? Ковтнула? Давай. Давай котлетку возьмем.
Потом
Котлетка в неї жарена на сковородці на воді. І я Артему те саме роблю. Артем жарені на олії не їсть.
Він і таку не їсть, ми її ховаємо, то картошку, то этот.
Угу. Ну да. Манюнь.
Хватить йому. Я думаю, хватить.
Конечно, да. А ти, вона в картошці.
Що? Я бачу, ага.
Котлета в картошці гріється.
Угу.
Давай, бери, на брокколі. Ням.
А что это вкусно?
Вкусний огурчик, Тьомі, да.
Вкусно.
Ну,
О, просто їсти вже.
а,
Маша, диви, як намина, а ти не хочеш.
Ні, отакий кислий, Тьом, ось.
тут так.
Ось такий будеш?
І той йому даси, та й той даси.
Да.
Ну і хорошо.
Телефон не хочет.
І телефон поклацать хочеш?
Да.
Ну, пока їсиш, дам.
Ну да.
Давай.
Да.
Тобі телевізор ми зробили.
Нет.
Що нет?
У тебе ж телевізор робить. Робить, Тьом?
А ось есть.
Котлетка. Давай. Ось дивись.
А, це і хорошо. Давай сейчас.
Я это
Думаешь?
Да.
Ну ладно.
Как Маше вкусно, да?
Шайка, ванна, шайка.
Вкусно?
Маленький шарик, аккуратно. Маша, ты така.
Ванна, ванна,
А Ване ще насыпать надо.
Сейчас.
носите ятычка. Ванна.
В ванне нагреть водичку?
Да.
Так нема света, потом будем купаться, як свет включать.
Молодец, ложкою.
Хорошо?
Вань, иди сюда.
Пошли.
Что хотел?
Давай.
Сдох телефон, надо заряжать.
Давай.
Тут тоже я сейчас.
Манюнь.
Тоже заряжать, да.
Ну, дивись, ложка є. Оця ложка сама класна.
Нет.
Вона рот сюди на неї попадає.
Ванна.
Дивись на брокколі. Вже нічого нема. Вже все погризла. Мало зварила, да? Це заморожене брокколі. Глянь, вона прям вместе...
Ой.
Боже, вместе з палками їх їсть.
От умничка, Маша, умничка.
Вкусно тобі, да? Плюй. Угу. Давай котлетку. Давай.
Меч, шайка, яся, шайка.
Так. Так, так, так.
Не шукай.
Уже це як починає тарілку шевелить.
Ось кавка.
На. Так це вже, значить...
Хочеш кавка.
Кашку Тьомі, це Вані.
То Ваніна.
Ваня.
Вані котлетку, а Тьомі кашку.
Да? Ой, Вані котлетку. Вані толчонку.
Закинь їх, наші котлети, на сковородку на любу, щоб вони не були холодні.
Отак.
10 разів гріть, а це вчора я, поки цих покормили, собі їли вже холодне. Каже, чого вони такі холодні?
О, в фасаді такі.
Хто?
Ой, в АТБ якісь не очень огірки, не такі, як такі були.
Да?
Ну, не длинні, бач?
Так, а що? Брокколі закончилось.
Чайка, ванна, ванна.
Вані.
Давай, Маня,
Ванна.
Ванну мить.
давай.
Да. Чайка, чайка.
І що, йому цілий різати?
Ну да, що там його? Показує вам шарик.
Шарик.
Отам, отуди далі.
Шарик показує.
Ось, ходиш з шариком.
Угу.
Все, убирай, його не можна.
Пап.
Що?
Давай, Машуль.
Папа.
Це Вані.
У нас точно така ж, оце як у Маші їда, у всіх котлети, слава Богу.
Ванна. Ой, упала я його.
Це вчора
Не бейся,
Що, йдем.
Андрій каже: "Боже, слава Богу, всі одинаково їдять і вовремя, ну, всі в одне время".
Пап, не бейся.
Ну да, не по частям.
Угу. А ну давай ще брокколі тут десь знайдемо, дивись.
А еще.
Хай лежить.
Дивись. Вона так гризе ложки, чи там зуби ще. Давай.
Хліба.
Давай, Маша, котлету треба доїсти.
На, я остался ела, ела.
А.
Білий хліб остався ось. Да, правильно. Ти не хочеш? Ванюш!
Пап,
Вань, іди.
А.
ой, вот честно.
Тільки ми, мабуть, будемо
Що?
Честно.
консервацію, да, їсти ти достав?
Давайте. Ой.
Ням.
Чого це? Давай я тобі кусай хлібушек. Не надо мені кривиться котлетку, Тьомі надо їсти, а то это, гемоглобін буде низький і прийдеться лікарство пити.
Так. Маша, диви, з'їла вже свою котлету.
Ти бачиш?
Молодець. Маша, молодець.
Ой, помыть.
Мить.
Ванна, ванна.
А шарик мить у ванной?
Да.
На.
Так, у нас.
Кашку Тьомі.
Не викидать. Оп. Не викидать. Все, Маша це як наїлась, вона починає все викидати. Котлетку молодець, Маша кушала.
Ага.
Умничка.
Опа. О, молодець.
Не надо, не замазуй, не замазуй.
І хлібушка чуть-чуть.
Руки грязні.
Ой.
І огірочок на.
Маша, я думала, що я тобі.
Що?
Дай.
Упав?
Да.
А як же ж ми його знайдемо в темноті?
Да, будеш ще картошечку. Ням. І котлетка последня. Боже, яка Маша молодець. Диви, всю котлету з'їла. Давай. Ням. Каже Маша: "Артем, я тебе научу котлети їсти".
Скаже, трошки підросту, да?
Угу. Яка умничка. Можна ще ківі дати закусити. І Артему, да?
Ківі тепер мільйон, да?
Давай.
Угу.
Давай, в рот.
Я сама сказать.
Давай в рот.
А де ми його знайдемо, Тьомочка? А що ж ти його так відпустив і він укотився хто зна куди, понімаєш?
Машунь, Маша все з'їла, прикинь.
Угу.
Давай. Ну, картошка трошки осталась. А я її не розкидала.
Нагулялася.
Угу. Боже. Вкусно.
Каже, да?
Боже, дві ложки картошки осталось і все. Представ.
Молодець. На, ой.
Не, все, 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 не буду, не буду давати.
Наїлась, да?
Моя ж ти умничка. Ну все тоді, да, поїла. Короче, брокколі теж все поїла, осталися ось одні палки в карманчику.
Угу. Та шукаю свій шарик.
Ти будеш їх доїдати, та не треба.
Ні, він укотився, Тьом, ми не знайдемо.
Все тоді, всім дякую за перегляд. Всім пока. Будемо ми теж вечерять. Да?
Да.
Пока-пока.
Потом покушай.
Ківі, ківі дала їй. Вкусно? Машунь?
На.
Вкусно? Держи. Ще.
Це значить, клубничку буде хорошо їсти, да?
Ой-ой-ой. Мені все одно страшно, да, що вона.
Целиком? Ну, все равно ж уже 8 зубів, і воно видно, що вона жує передніми зубами.
Ну да. Так же воно то видно, але все одно воно, представ, 10 місяців нема, а дитина їсть уже просто почти все, можна сказати.
На. Так представ, 8 зубів. У Артема з Ваней в це время було по два зуба.
Ну да. В Артема виліз перший зуб 8 місяців.
Маша. Ну правильно, я ж кажу, а в 10 два штуки було.
Записано у мене. Угу.
А в цій 8 уже, і 9 місяців.
Угу.
Ох і принцесочка.
Все, тобі вкусно? Моя малышка.